Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати досить бюджетну страву і дуже смачну. Це зрази з грибами. Гриби я буду використовувати печериці. Для приготування зразів мені знадобляться такі інгредієнти. Спочатку приготую начинку для зразів. Одну цибулину середнього розміру нарізаю на дрібні шматочки. Гриби у мене печериці я нарізаю на дрібні слайси. Їх треба різати дрібніше, щоб потім було зручніше їх класти в серединку. На розігріту пательню наливаю рослинну олію. Висипаю подрібнену цибулю. Цибулю буду смажити на невеликому вогні до прозорості. Коли цибуля буде готова, до неї висипаю печериці і смажу їх до готовності. Щоб начинка була більш ніжна, в кінці до неї додаю шматок вершкового масла. Гриби з цибулею солю і додаю суміш мелених перців. Кілограм чищеної картоплі я відварила заздалегідь в підсоленій воді з додаванням лаврового листа. Картоплю можна відварювати зі шкірочкою, а можна і очищену. Теплу картоплю розминаю до стану пюре. Обов'язково в картоплі не повинно бути зайвої вологи. Потім, коли зрази будуть смажитися, вони можуть не тримати форму із-за зайвої вологи. Коли картопля гарно розм'ялася і однорідна, до неї додаю одне яйце і 3-4 столові ложки борошна. Вимішую картопляне пюре. Пюре додаю суміш мелених перців, солю його і знову вимішую. Поступово до картоплі додаю борошно. Одразу починаю формувати зрази. Набираю картопляне тісто, всередині роблю заглиблення, кладу начинку ложкою. Начинки краще покласти багато, тоді буде ще смачніше. Обережно начинку закриваю картопляним тістом і формую зразу. Форму можна зробити будь-яку.
Ось така зраза виходить. Її можна трошки підпилити борошном. Готові зрази треба одразу смажити або заморозити і посмажити пізніше. На розігріту пательню наливаю рослинну олію і викладаю дві зрази. Смажу зрази з обох сторін до золотавої скоринки. Смажу по 2-3 хвилини з кожної сторони. Готові зрази викладаю на тарілку і можна подавати разом зі сметаною. Зверху посипаю подрібненим пір'ям зеленої цибулі. Зрази виходять просто дуже смачні із красивою золотавою скоринкою. Обов'язково приготуйте їх для своїх рідних. Впевнена, що вони їм сподобаються. Дякую всім, хто сьогодні готував разом зі мною. Якщо вам сподобалось готувати разом, то підтримайте мій канал підпискою, залиште коментар під відео та натисніть вподобайку. Всього вам найкращого!